Кожна передає автентичність Донеччини. Понад двісті двадцять ляльок-мотанок можна побачити на виставці «Духовні обрії Добропільщини» у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Усі ці експонати зберігалися на Покровщині, але через активні бойові дії й постійні ворожі обстріли волонтери евакуювали їх до Тернополя. Виставка не лише знайомить із культурною спадщиною Донецького регіону, а й зберігає його неповторність.
Нам дуже приємно, що до нас приїхали такі експонати, бо зазвичай в нашому музеї зберігаються тільки експонати, які характеризують саме Тернопільську область, бо у нас Тернопільський краєзнавчий музей, а тепер ми ще маємо частинку і е, Донеччини, також експонати, які дуже є цікавими та оригінальними.
Усі ляльки-мотанки власноруч створила народна майстриня Марія Гайдук з села Криворіжжя на Донеччині. Захопилася цим видом творчості ще у дві тисячі десятому році. Відтоді виготовила вже сотні унікальних оберегів, які здавна символізували захист та родинне тепло.
Близько п'ятнадцяти років тому вона побачила по телевізору ляльок-мотанок, і в школі був майстер-клас в сільській школі по виготовленню ляльок. І вона зрозуміла, що то її і її творчість вилилася ось в таку красу.
Кожна лялька-мотанка вирізняється яскравістю та колоритом. У колекції є наречені сімейні пари з дітьми, ангели, ляльки-подорожниці, різдвяні обереги та багато інших. Найменші з них десятисантиметрові немовлята, а найбільші – понад метр. Майстриня виготовляла їх із підручних матеріалів, ретельно продумуючи кожен елемент, який має своє значення та символізм.
Спідниця символізує зв'язок із землею. Сорочка символізує минуле, теперішнє та майбутнє. Прикраси на шиї символізують добробут та прогнозують багатство власниці, кому буде подарований. І головний убір символізує зв'язок з небом. І обов'язково був фартушок запаска, як кожна господиня, кожна жінка повинна піклуватися про добробут та все, що є у їхній, у її господарстві.
Крім ляльок-мотанок, з музею «Світлиця», що на Покровщині, також передали на зберігання вишитий стрій, рушники, хустини, сорочки, кераміку, дерев'яні вироби тощо. Відвідати виставку у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї може кожен охочий. Вхід вільний.